Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження. Volkswagen Passat 2007 року з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль був пригнаний з Європи у 2021 році. В Україні має лише одного власника. По комплектації у нас салон з текстилю, електрорегулювання сидінь водія, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал. Ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Задній ряд в такому стані. На автомобіль встановлені легкосплавні 17 диски на літній резині. Він в кузові універсал. Багажне відділення досить просторе. Пробігу заявлено на автомобілі 313 тисяч. Ви його зможете придбати за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 6190 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.